Такий вигляд має дерево вишні пташиної, або як його ще називають, сакура. Цьому саджанцю 8-10 років. Його спеціально вивели, щоб росло в нашому північному кліматі.
Все, що ми купуємо для посадок у місті, це вже є такі, скажімо, провірені часом дерева, які приживаються в міських умовах. Чому ми саме ці вибираємо дерева?
Працівники Зеленбуду висадили чотири дерева неподалік філармонійного центру вздовж проспекту Миру. Раніше тут були каштани, але вони висохли, каже Дарина Чепурна. Сакури повинні прижитися.
У цьому році ми використовуємо гідрогель, який утримує вологу при кореневій системі. Ми купили гарне добриво для дерев і, відповідно, будемо намагатися, щоб вони зацвіли в цьому році. Хоча, можливо, і пізнувато, та й погода така не дуже сприятлива, скажімо так. Ну, сонечко не гріє все ж таки, але будемо сподіватися.
За словами Дарини Чепурної, квіт сакур у Чернігові очікується наприкінці травня. Посадка одного такого дерева місту коштувала приблизно 10 тисяч гривень. Щоб воно прижилося, його треба вчасно поливати та удобрювати. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.